Книга мудрості Ісуса сина Сираха, розділ 49. Пам'ять про Йосію, мов благовонна суміш, зготована способом мироварським. В устах усіх вона, мов мед солодка, іначе музика на бенкеті. Був добро наставлений, народ навертавши, ще й осоружне беззаконня викорінив. Він своє серце спрямував до Господа, а за часів нечестя скріпив благочестя. Поза Давидом, Єзекією та Йосією всі вони вельми себе спроневірили. Тим-то, покинувши закон Всевишнього, царі юдейські прийшли до занепаду. Віддали вони іншим свою потугу і славу свою народові чужому. А ті спалили святе вибране місто, геть спустошили його дороги, за словом Єремії, яким вони нехтували, а який вже в лоні матері був посвячений на пророка, щоб викорінювати, руйнувати й нищити, а й для того теж, щоб будувати й насаджувати. А Єзекіїл побачив видиво слави, його показано йому на колісниці херувимів. Він бо звістив про сповідь ворожу і був для тих добрий, чиї стежки прямі. Про 12 же пророків, хай їм кості розквітнуть з могили, бо вони Якова втішали й спасли його вірою сподівання. Як Зоровавела нам звеличити, що мов печатка на правиці, а Ісуса сина Йоцадака, дім Божий за днів своїх здвигли й збудували вони святиню Господові, яка на вічну славу призначена. Та й про Неємію пам'ять велика. Він вивів нам повалені мури, поставив ворота й засуви, відбудував нам наші доми. Нікого на землі не створено таким, як Єноха. Він бо забраний був із землі. Ніхто не вродився таким, як Йосиф, провідник братів, підпора народу, кості його були в пошані. Сим та Сет між людьми були славні, та Адам понад кожне живе створіння.